Всім привіт! Сьогодні ми робимо драконів, наприклад, ось таких. Так, він трішки погнувся, але нічого. Він ще дуже добре працює. У мене ще три там лежить. Так що, сьогодні ми будемо робити дракона е, коров'ячого принта. Для цього дракона нам знадобиться фломастери, лінійка, карандаш, ножниці, скотч та стирачка. Так що ж, давайте приступати. Для дракона нашого знадобиться чотири листка чотири. Ну, зараз ми беремо один. Беремо лінійку та олівець. І креслимо треугольники. Я зараз покажу, як це робити. Нам треба зробити треугольники від нуля до п'ятнадцяти сантиметрів. Зробити п'ятнадцять сантиметрів треугольничка. Одну тоншу, другу більшу. Ну, одну тоншу, а другу чуть більш, чуть більше. Це е, і зробити заборчики. Зараз я покажу, як це. Зараз я зроблю. Ось так должно у вас получитись. Ось. Ой. І так же само робимо другий, тільки широкий. Для вас це дуже швидко пройде. Все. От, ось так должно у вас получитись. Я надіюсь, у вас так. Треба зробити оцей п'ятнадцять сантиметрів і оцей. Тільки різниця в тому, що треба зробити один тонше, другий чуть е, широкий. Так, тепер вирізаємо.
Ось так должно у вас а, получитись. Зараз я зроблю швидше, перемотаю для вас. Ось і все. Ось такі два треугольнички должны получитись. Тепер оці е, заборчики нам треба, треба зігнути. У кого ось так чуть-чуть вийшло, це не жарт. Ой, то есть это не проблема. Можно просто взять и вот так. Оп. Все. И также другий. Ось. Так должно у вас получитись. І так же само робимо з другим. Все. Ось такі два треугольника нам треба було зробити. Тепер беремо е, два листа А чотири, поки один треба. І беремо і ось так от його згинаємо. Зараз покажу. Ось так. І зробити ось так от далі.
Тепер ми зробили, і ось тут у нас осталось ось таке промежуток. Нам треба е, налити сюди кро- трохи клею і склеїти його. Пробачте, якщо я не ті слова сказала, просто я перший раз роблю це відео. Я ж е, ніколи не робила відео. Ось так. Ось так должно воно бути. Тепер беремо і так же само приклеїмо ось сюди його. Ось так должно у вас бути. Как линейка. Так. І так же само робимо з оцією, тільки робимо її е, трохи тоньше. Не ось так, а трохи тоньше. Десь ось так. Для вас це буде швидко. Все. Ось таких два должно було у нас получиться. Е, тепер робимо верхню часть. Беремо листочок А чотири. А чотири, як я і казала. Нам зробити треба для оцього верхню часть і нижню часть. Ось такі дві. Ось ці зробити. Це, це треба, ну, це дуже легко. Треба зробити ось це згнути, зігнути. Будь ласка, пробачте, я не вмію відео знімати, я перший раз.
Тому не хайтесь, будь ласка. Ось так должно у нас бути. І оце у нас отак должно. Це нижня, а оце верхня. Ми оцю теж згинаємо. Ось так. Тепер ось ці, які у нас є, треба підклеїти. Ось так. Ось для чого ці заборчики. Щоб ось так його приклеїти. Для вас це буде швидко також. Я вам зараз все покажу. Ось так должно бути. Ось ці боки треба скріпити к, к, к цьому. Так же само робимо з цією платформою. Так же само робимо ось так от його. Дивитесь, беремо ось це. І ось ці боки ми ось так к ньому. Ось. І ось так прикріпляємо боки. Ось так. Тепер у нас ось так воно. Тепер нам треба зробити ще ось таких квадратиків, тільки щоб ось тут закрити, та ось тут. Ну, зараз ми беремо чорний цвіт. Ой. І робимо. А, і ще красний. А, та робимо чорні точки. Не точки, а ось так. П'ятна. Ось. І робимо по всьому так. Для вас це буде швидко. Ось так. Це дуже красиво. Так же само робимо оце.
Ось так. <coughs> Трохи заболіла. Тепер це ось так. Ось так руку, а ось так низ. Робимо ухо. Робимо ухо та ротик. Ой. Ухо ми робимо недовгі. І робимо язичок ще. Недовгий. Ось так. Розукрашуємо. Все. Ось таке. Ще я зробила родиме пятно. Тепер вирізаємо. Ось так. Язичок.
Ось так. Ось такі два ушка. Тепер беремо скотч. І все ламініруємо. Ламініруємо ось ці ушки та язичок. Ось так. З двох сторін. А тепер робимо треугольнички, таке ж саме, які і робили. Беремо один лист А чотири. Так же само робимо два треугольничка на п'ятнадцять сантиметрів. Тільки беремо та ось так от його міряємо. Міряємо. Тому що щоб получилось. Так. Є. І ось це.
Ось такі ж самі треугольнички. І тепер красним цвітом ми зафарбовуємо ось цю часть маленьку. Ось цю маленьку розмальовуємо красним. І другу таке ж саме. Таким же самим красним. Ось так. Тепер вирізаємо. Все. І другий. Ой, зараз. У мене неполадка. Ось такі два. Должно получитись. І зіграємо ось ці заборчики. Ось. Тепер беремо клей. Та ось ці заборчики клеїмо. Беремо ось це і ось так. Маленькому. Ой, це велике. Ось так. І ось так клеїмо. Оп. Ой. І другий.
Ось так. Ось так це буде. І так же само робимо ось тут. Ось. Ось так должно в нас бути. Поки що це не дуже. Тепер приклеїмо ось ці деталі. Беремо двох, ні, не двохсторонній. Хотіла двохсторонній, але ні. Беремо скотч. Ой, а де він? А, вот. Ось. Беремо трошки, бо це ж язичок будемо кріпити. Ось. Беремо язичок. І ось так. Даже чуть трохи. Ось так. Беремо на маленьку, маленьку та на красну сторону, це в нас ротик, клеїмо недалеко язичок. Ой, зараз. Ось так. Тепер є язичок. Ось. Тепер ушки клеїмо.
А, ой, я не в ту сторону тянула. Ось тільки нам знадобиться для двох ушок. Трошки. Ось так. Ось. І на друге. Тепер пробачте, будь ласка, будь ласка, бо я язичок не в то місце приклеїла. <laughs> Пробачте, будь ласка. Зараз. Все, ми все решили. Надо на ось цю велику сторону було язичок клеїти. Ось так. Ось. Тепер ушки. Ну, ушки це вже е, чуть-чуть сложно. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Проблемочка. Маленька. Ось так. Ось, ось так должно воно бути. І на другу сторону.
Все. Ось так. Тепер беремо скотч. Ось тільки. Зараз. Пробачте, мені мама дзвонила. Так що ж, беремо ось ці дві та ось так от е, соєдиняємо, щоб ось так було. Ось. Тепер ось цим скотчем ось тут клеїмо скотчем. Це буде швидко. Ось так. Ось такий дракоша в нас вийшов. Надіюсь, вам сподобалось. Всім до зустрічі! Якщо хочете, щоб я зробила більше драконів, ставте вподобайку. Всім гарного дня!